Шановна громада України, сьогодні я вам розповім, як на державному підприємстві, одному із дослідних господарств, рейдерами збирається незаконно урожай і вивозиться в невідомому напрямку.
Зараз прийдуть наші начальство, управляючі, і будемо з ними тоді всі нюанси рішати.
Де воно? Так ось директор.
Щас підійдуть.
Є директор, Андрій Віталійович.
Да. Ну я цього директора не
Що?
Ми не знаємо його.
знаю.
Ну, а ми вас теж не знаємо. Ви крали зерно тут.
Ну так я ж кажу, зараз під'їдуть і будемо опять нюанси ці всі рішати, як вчора.
Отлично. У вас документи є взагалі якісь?
Єсть.
Показуйте їх.
Ну зараз приїдуть, скажуть мені.
Ні, показуйте зараз. Ви вчиняли злочин. Ви працівник ДП "ДГ "Іванівка"?
Ні.
Чия техніка?
З Дніпропетровська найомний.
Чия? Як називається фірма?
Мультиаграр Дніпро.
Тобто фірма ТОВ, ВАТ, ЗАТ, як називається?
ТОВ.
ТОВ, Мультиагро.
Ну.
Ви фіксуєте це?
Ну.
Колеги, чиї? Ваші теж друзі з тієї ж самої фірми чи ні?
Зараз приїдуть і будуть з вами розмовляти. Причому я? Я робочий, я не управляючий, не директор, ніхто.
Отлично, хорошо. Андрій Віталійович, визивайте 102 сюди. Злочин уже є.
Який злочин?
Значить, будь ласка,
Ми 5 год чи скільки тут культивіруємо, сіємо, блін, а потім хтось голодний якийсь, блядь, прийшов, блядь, і злочин ми робимо.
для початку, шановний, представтесь. Представтесь, ви хто?
Сергій Олександрович.
Сергій Олександрович, це чудово, а прізвище є, посада?
Не скажу, блін. Так, ну, просто так, ну, не скажу.
Чого? Отлично, хорошо.
Я злочинець.
М?
Сергій Олександрович.
Прекрасно, не забув. Сергій Олександрович, это хорошо. Будемо хоч знати, як звертатися. Визивайте 102.
Доброго ранку. ДП ДГ "Іванівка".
Да.
Скварський Андрій Віталійович, директор. Будь ласка,
Нічого не треба показати.
Борзнянський, ну зараз Ніжинський.
Давай.
Ну, це на вулиці, це поле, землі господ... Злочин. Під'їжджайте на поле. Техніка збирає врожай.
Да.
Це свої. А? Це свої.
Вітаємо, доблесний спецназ. Всегда радий бачити. Якраз будете допомагати, бо люди сопротивляються, документи показали, представили, що це частна структура. Ми зафіксували, що вчинено злочин. І зараз давайте будемо далі розбиратися.
Можете зв'язуватися з академією. Це офіційний наказ, який розповсюджується на території всіх державних підприємств, наукових установ. Він чітко регламентує, що збирання, а також участь у збиранні здійснює техніку виключно із структури НААН. Далі. Кожний комбайнер повинен мати певні талони, інструкції. Кожна машина повинна була буде пройти освідетельствування, зважування. Кожен водій мати окремий талон на кожен рейс. Зараз будемо це встановлювати. Щодо комбайнів, встановлено, що це власник є приватна структура. Таким чином, наявне з боку невідомої особи, яка наймала ці комбайни на роботу по збиранню врожаю ДПДГ, зловживання владою, перевищення своєї влади службовим становищем. Стаття 364 Кримінального кодексу. Четверта статті 208 КПК України ви у випадку виявлення злочину зобов'язані вжити всіх заходів щодо затримання підозрюваних осіб, затримання знаряддя злочину. Якщо є порушене кримінальне провадження, передачу матеріалів до кримінального провадження. Якщо його немає, то відповідно порушити кримінальне провадження, внести його до ЄРДР.
Давайте, убирайте своих хлопцев.
Ми нікого нікуди не прибираємо.
Не, убирайте, сейчас никто не...
Ми ж нікого не... По-перше, ми не блокуємо нікого.
Так.
По-друге, будь ласка, куди за територію?
За территорию одни и вторые. За территорию поля. Я сейчас скидываю за территорию поля.
За яку територію? Я перепрошую. Так а в честь чого?
А сейчас приедет следственно-оперативная группа, будет принимать решение.
І ще. Ми одійшли в сторону мінімум на 10-15 метрів.
Ну так пускай отойдут.
У нас є перестороги, що техніка буде тікати.
Все пускай отойдут в сторону. Пускай, пускай. Здесь Беркут обеспечивает охрану общественного порядка.
Ми не заважаємо Беркуту.
Беркут. Все, пожалуйста.
Тільки будемо допомагати.
Остальные, не, пожалуйста.
Все.
Остальные пускай выйдут за территорию.
15-20 метрів ми відходимо, все, і не мішаємо.
Хорошо, хорошо.
Добре?
Пошли на дорогу.
Все.
Все просто і зрозуміло, як божий день. Але в поліції чомусь, на жаль, абсолютно не виникає питання, чому урожай ДП "ДГ", який знаходиться на полі цього підприємства, прямує не на підприємство, а прямує в невідомому напрямку.
На даний момент знаходитесь тут.
Все, ми це зафіксували. Зараз я препятствую, що комбайни не потікали. Вони перед цим заводились, намагалися втекти.
Комбайни стоять.
На мене чуть не наїхали.
Можливо, вони заводились, прочищували там внутрішні якісь прилади.
Не знаю, але до тих пір, поки не приїде слідчо-оперативна група і не встановить факти, заявлені на 102, ніхто нікуди рухатися не буде. Це має право за Конституцією і за КПК. У випадку виявлення злочину я маю право зупинити його і діждати слідчу оперативну групу для того, щоб передати.
Прибула поліція і щойно була спроба Комбайнам виїхати і почати далі обмолот соняшника. Хоча перед цим керівник поліції запевняв про те, що комбайни не двинуться з місця, поки не приїде слідчо-оперативна група. От так от працюють наші правоохоронні органи. Роблю висновок про те, що керівництво поліції повністю на стороні бувшого директора, який обікрав підприємство на 90 мільйонів гривень. Тому що легітимний директор Андрій Скварський уже 40 хвилин тому викликав слідчо-оперативну групу, зробив заяву про те, що з поля відбувається крадіжка урожаю, тому що в нього на руках є наказ Академії аграрних наук про те, що весь урожай із полів ДП "ДГ" повинен збиратися виключно технікою Академії, повинен проходити суровий контроль кількості урожаю, який зібраний, і якості урожаю, який зібраний. Так як цього всього не відбувається, так як старий предыдущий директор прямо з поля відправляє урожай соняшника в сторону Одеси, тому що фури, які відгружалися вчора цілий день, вони були всі з одеськими номерами, з одеською реєстрацією. Тому була викликана поліція, але поліція, слідчо-оперативна група, 40 хвилин не може доїхати до місця події. Замість неї прибули поліцейські для якоби охорони громадського порядку, але вони намагалися розблокувати комбайни для того, щоб комбайни далі збирали урожай. Нагадую, комбайни, які за наказом Академії аграрних наук України не мають права взагалі працювати на цьому полі.
Будь ласка, ознайомтеся з наказом. Читали пункт 1.6, пункт 1.7. Приватні особи, які не мали права збирати врожай, що суперечить вимогам власника майна. ДП "ДГ "Іванівка" є тільки постійним користувачем цих земельних ділянок. Власник цих земельних ділянок є Національна академія аграрних наук. Президент Національної академії аграрних наук Газов Ярослав Михайлович зобов'язав збирання комбайнів виключно тільки із структури НААН.
Таким чином, на сьогоднішній день вже є явне порушення з боку невідомих осіб та пана Половіка Миколи Вікторовича. Проценко Денис Вікторович, я офіційно повідомляю, що зараз особи вчиняють злочин, вони намагаються приховати докази того, що була крадіжка цими комбайнами збирання в незаконний спосіб зерна соняшника.
Ну, вони ж одна як, вони ж одна всіх компаній, він буває збирає, з малим побачиться. Днюшку вони вместе гуляли. Шумку всі хватаю, улыбаюсь, бачиш? А раз було таке, що
Отойдите, пожалуйста, вас могут задеть.
Будуть відповідати.
Відходимо. Відходимо.
А хто це такий?
Аккуратненько, машина їде.
Ви взагалі знаєте, що це директор підприємства?
Хлопці, акуратно, я нічого не зроблю.
Вам відомо про те, що це директор цього підприємства?
Я акуратненько, і так ззаді, акуратненько, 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 акуратненько.
Я вам задаю питання, особисто вам відомо, що це директор підприємства?
На вас хоч комбайн не наїхав? Слава Богу, дякую, дякую. Ой, о, акуратненько, акуратненько. Станьте, будь ласка, станьте, станьте, станьте. Акуратненько, акуратненько.
Ну,
Що ви робите?
Дивіться, громада України, діючий директор підприємства, обертень в погонах, який виконує злочинний наказ, не дає працювати директору підприємства.
Акуратненько. Я переживаю за ваше здоров'я. Акуратненько, щоб комбайн вас не задавив.
Хто вам сказав переживати за наше здоров'я?
Бачите, як крутиться, бачите як?
Смотрите, как тікає.
Акуратно.
Опа! До речі, зарплату поліція получає з бюджету. На наші гроші. Це, вибачте, державне підприємство. Дивись, дивись, дивись. Скоріше, скоріше. І докази там, і стіночки, все повикручували. Дивись. Поліція.
Подожди,
Не допускає до роботи директора.
Громаді України поясню, в чому річ. Той директор, який був перед цим, на протязі 6 років завів державне підприємство, дослідне господарство, борги 90 мільйонів гривень. Академія аграрних наук призначила нового директора. І зараз старий директор повернувся і спільно із працівниками правоохоронних органів збирає урожай і перевозить його не на територію підприємства, а вивозить наліво 40-тонними фурами. Поліція, відповідно, працює спільно із директором. Це справжні обертні в погонах, які на кошти платників податків виконують злочинні накази. От дивіться, як працюють обертні в погонах.
О, чу, рекламу.
Обертні в погонах в дії виконали злочинний наказ і довольні посміхаються, радуються тому, що виконують злочинні накази рейдерів.
Комбайни рейдерів переїхали на інше нове поле, де вони зараз будуть здійснювати обмолочення соняшника. Констатую той факт, що вже всім зрозуміло, що поліція повністю на стороні організаторів викрадення урожаю. Тому що кілька днів назад приїхали сюди спецпризначенці із Чернігівського обласного управління поліції і фактично здійснюють прикриття злочинної діяльності рейдерів, здійснюють фактично прикриття крадіжки врожаю. Тому що це ніщо інше, як крадіжка врожаю. Вони повинні були задати дуже просте питання. Чому урожай з поля вивозиться взагалі в невідомому напрямку без будь-яких документів? Чому порушений наказ Академії аграрних наук про те, що урожай повинна збирати лише техніка Академії аграрних наук? І чому порушений наказ Академії аграрних наук про те, що повинен здійснюватися контроль продукції, повинні відбиратися лабораторні аналізи від цієї продукції, повинні не проводитися зважування. Нічого цього не відбувається. Прямо з поля урожай грузять на фури, які приїхали із номерними знаками реєстрації Одеської області, Київської області. І фури вибувають в невідомому напрямку, і ніхто не знає, куди вони їдуть. Як завжди, у нас всі рейдерські захоплення, які проводяться в Україні, прикриваються високопосадовцями в правоохоронних органах. Тому що якщо сюди прислали спецпризначенців з Чернігова для того, щоб вивезти державний урожай, не для того, щоб він потрапив на потужності підприємства, а для того, щоб він був повністю вивезений в невідомому напрямку, то зрозуміло, що поліція, прокуратура заодно із рейдерами.
Іванович, фотки ви повидавали? Да, хорошо.